Усім привіт! У нас війна проти Revolution D N A. Йоп. Так. <laughs> Чекайте, не встигла привітатися. <clears throat> Піду. Ох. Ладно. Будемо шукати якесь каміння. Хм. Ну, ще б якісь, яка, якісь пару каменів збить хоча б Біовульфа. Давайте отак побільше комбо, щоб летіло. Зарядився. Тільки не треба заряджати Клеопат. Блять, ще й того зарядили. А то мені щас покладе півкоманди. Сука. Взяла Гартена. А що за Вінія? Вона буде бити одного. Давайте знімати щити з когось хоча б одного. Так, ну протисну, блін, мене лишили без лікаря. Ні, ну блін, ну чого ти всрате комбо полетіло? Зараз я трійку Форцеса задиспелю його. А скоро ті щити поспадають? Поспадали. Так. Ну, Форцес вмре. Ця чисто теоретично теж. Але щось мені страшно. Блін, лікаря нема.
Якщо комбо полетить. Ладно, добиваю Клеопатру, бо те падло може ухилитися. Угу. Чим він, в принципі, і займається. Так, тепер по десять-двадцять безумства, так? І лікаря немає, щоб це все щистить. Оце вже херово. Щоб я зараз по са- сама по собі не. Ну що, ризикуємо. Першому повезло. Давайте попробую добить. Фух. Окей. Добила. Поставлю контратаку. Цю трогать не буду. Так. п'ятдесят безумства. Може, вона сама по собі вдаре. Мімік. Мімік за мене грає. <laughs> Мімік молодець. Затащив бій. Що вона тут здохне чи ні? Ну, давай ще, ще третій раз. О, <laughs> повезло. Блін, слава Богу. Це ж це, це одна з найслабших цілей. Ще на ній обісратися було б дуже печально. Так, по рахунку у нас п'ятдесят три атаки на шістдесят дев'ять. Так, ідемо, пробуємо пробити Бернадет. Вже скучила за нею. Ой, блядь, а де ж камінь? Ну, толком немає ні жовтого, ні синього. О, давайте хоч щось збирати. Бернадет сповільнили. І китаянку сповільнили.
Давайте якесь комбо. Хуйомбо. Угу. Щось поки що взагалі без варіантів. Навіть другу трійку знайти не можу. Так собі ідея кидати каміння в Бернадет. Ну, зараз вона зарядиться. Ну, а які ще варіанти? У мене ходи червоні тільки за підказкою. <laughs> Взагалі тільки червоні, червоне каміння можу совати. Навіть якесь комбо запустить. Ось нарешті, вже коли Бернадет заряджена, другий, другу трійку знайшла. Китаєць мене ну, ще зарядить, дозарядить китайця, щоб він мене поховав. Може, молі хоча б ухи, ухиляться. Хуйна, ага. Ухилилися. Ой, блядь. Ага. Дуже вам дякую. Появилось каміння. Лорду Локі щас пизда буде. Я навіть хер його знаю, чим це, чим це, блядь, добивати. Якщо чесно. Ну, без варіантів. Все, наіграв. Так, іде моїм улюбленим тапком з бабулей. Щось мені не дають каміння. Давайте комбо якесь запустимо, чи що.
Так, скільки в тебе? Один хід. Треба ж її розрядити. А з двох каменів вона, мабуть, що не зарядиться. Якщо я морду зірву. Чи зарядиться? І не зарядилася. Ну ладно. Ой, я ж не поставила. Блін, поспішила. Ну, в принципі, правильно вдарили. <laughs> Так. Два каміння на полі. Треба терміново добивати Астрід. Так, відправляємо в картини. Ні. Так, ну окей, треба їй допомогти, щоб тут каміння в порожнечу хоча б полетіло. Поки ми його шукати ще будемо. Так, непогано. Комбо. Нарешті в мене червона атака зайшла. То вже переживати почала, що я щось неправильно роблю. Ну, каміння дали, виграла. Ще одну ціль вибрала. Таку начебто не, не, не полегше. Ну, в порівнянні з іншими. І, блядь, опять якась лажа. Де фіолетове каміння? Той ухиляється, як ненормальний.
Так, а де ж можна буде пошукати? Хоч би які зарядилася. Надіюсь, її не вб'ють зараз. Так, почиститись, трохи підзарядитись. Блін, грьобані ці очі. Ну, давайте комбо якесь запускати. Ну, наче щось приїхало, тільки аби мене не вбили б. Я тут зараз підлікуюсь. Блін, мабуть, я рано прожала. Ти ж зараз Форцес. Так, якщо пошукати. Хотіла кристал пошукати. Погано, що Форца зарядився. Блін, стільки каміння даремно вилітає. Так.
А якщо я зараз протисну Фреавару, вона почисте Форцеса і не зніме контратаку, да? <clears throat> Бекі на ікс два. В таких випадках треба брати двох диспелерів. Ці зараз всі контратаку розіб'ються. Два ходи. Раз. І другий. Тепер можна бити. Основних і не добили. Так, знову час пішов, я знову за часом не слідкую. Ага, все, догоріло. Так. Ну, дочекалася ранку, мені каміння включили. Бо щось з вечора взагалі було печально.
Сиділа півдня, урвала, ну як півдня, всю війну сиділа, чекала Фергуса, посла, <laughs> щоб урвати його. О боже, кристал. Це якраз, щоб я обісратися могла. <laughs> Якщо не вб'ю. Так, п'єм Чикаго. На ікс три нормально він так вдарив, хоч відчулося.
Так. Ну, в принципі, я думаю, я тут висиджу. <laughs> Не даремно чекала. Якби так скинуть, я все ж таки не хочу, щоб він... Я хочу, щоб вони самостійно догоріли. Цей Фафнір зараз ще десять разів.
<clears throat> Піду на Біовульфа. Він такий найбільш безпечний. Набрала те, що є. Кристал. Блін, ну мені так не хочеться заряджати Клеопатру. Вона зі своїми сраними щитами. Так, діспелим. Точніше, тирим. <laughs> Мені дали чортів за, за, той, за ту атаку, де я використовувала міміка і не дочитала, що в нього там яд розповсюджується, що в нього там ціль ніколи не промахується. Так. Блін, ну я б таки, я таки за те, що треба добивати те, що добивається. Оце вже зайве. Форциса. Форцис заряджений, а моя перса, яка зніме таунт, ні. Шкода трохи оцей гад не здох.
Ці тепер зі щитами. Ну, хай Форциса клює. О. Так, знімаємо. А щити то я не зніму. Форциса тільки зняла. Ну, значить, його треба й добивати. Угу. Добивати. І поки я, поки в мене є альфа-таунт, підірвала поляну. Надіюсь, він його не вб'є. А, в одиничку. Ну, нормально. Так ця зараз його вб'є. Та хвате. Фіга собі. Блін. Угу. Скільки в неї ще щити, все, щити впали, той здох. Ну і може на краще, хоч по собі бить не буде. Комбо летить. Блін. Так. Вдар по собі, будь ласка. п'ятдесят відсотків. Ага, ні. І зелених багатенько. Та хвате. Що воно так багато б'є? Там ще й один хід тільки. Це вона знову заряджена буде. І знову свої щити виставить. <laughs> Як думаєте, прожимать Астрід? Зараз підніме суперників. Чи не підніме? Не підняла. Ну окей, хай вона хиле. Тієї сто відсотків та по-любому за нас зіграє. Десь би тепер жовте каміння знайти, знайшла.
Так.
Я вибачаюсь за сторонній шум. Ми в дорозі.
А що тут за борона не може оживити себе і союзників? Так. А скільки вона не зможе оживити один хід? Це зараз з дев'яносто відсотками божевілля вдарить все одно по мені, ні по собі. Щось мені не хочеться Астрід прожимати. <laughs> Якось я не впевнена в своїх силах. Так, добила, добила. Ну все, з, ці, з цією впораємося, я думаю. Скриня з Грувертом мають впоратися. Так. Все. І що я там набила? двісті сімдесят один. Ну, я так розумію, що ми програли. дев'ять, п'ять. Так, ми програли. Так.